Всім привіт! Це серіал Тока Бока Обстріл. Ну що ж, всім приятного просмотра. Це була оби... Це був обичний вечір, як вся сім'я сиділа за просмотром там телека, і вдруг почалося все. Бзз, е, повітряна тривога, пройдіть найвище укриття. Пдиш, пдиш. О, ні, всі с- срочно бежим сейчас в бункер. Давайте скоріше всі. Збирайте. в- Щ- Давай, Алін, збирай всі свої самі теплі вещи, від це зима. О, ні, о, ні, скоріше. Фу, хорошо, що у мене тут уже ця сумка собрата. Так, давай скоріше, Аліночка. Сучка, я тобі зараз візьму свої с- всі самі теплі вещи. Телефончик твій. Ой. І оце. Бери Олісоньку і скоріше біжіть в бункер. Скоріше, скоріше, Аліса. Всі дівчатки, давайте скоріше в, в бункер. <laughs> Мені страшно. Ой. Не переживай, Алісонька, не переживай. Я дуже сильно боюся. Не бійся, маленька. Так, девочки, давайте мы сейчас включим вам тут свет, тут лампи лежать. Був хоч якийсь у нас. У вас тут свет. Алісонька, давай тут я тобі поставлю так, щоб ти не боялась. То е, ця ніч обіцяє бути дуже страшною. Так, так, Алін, е, посліди поки за нею. Ми щас, нам треба зараз ходити по наші речі. І мам, тільки візьми, будь ласка, мені кокон. <laughs> Все, ми пішли. Так, Майк, давай, Майкл, скоріше соберемо, беремо цю сумочку. Беру ще шапки для дітей. Точніше, у неї є. Ой. Так, оцю одіну на себе. Ти Майку поки одівай. Так, беремо. І ще оці теплі шапки треба буде взяти нам. Теплі костюми. Лучше пару штук, то що ніхто не знає, скільки воно може продлитися. Угу.
Так, бери ще усе, щоб ми дітям дати буде перекусити. Да. Це сто процентів треба взяти. А щоб зайняти? Ой, Аліна даже не вспіла свій теле- телефон взяти. Включай. Бери пінал і їхній оцей. Беремо скоріше всі біги. Скоріше. Аліна, мені страшно. Мені теж страшно, сестриця. Ну, а де б мама з папою? Вони зараз прийдуть, не переживай. Так, Майкл, скоріше заходимо в бункер. Треба ще двері закрити. Так, все йде, дівчатки, не переживайте, ми тут. А, ой, ми кока. Кока, наверное, у тебе в рюкзаку. Ну, поняла, десь, наверное, у тебе в сумці теж. А, він, наверное, десь дома. Так, я... Ой. Шапочку. Один. Я сідаю. Там ось твій телефон ти забув. Так, може, давайте поки подивимося мультики. Тримайте ще цукерки. М. А я поки переодінусь. Це тепленький костюм. Так. А я оце переодінусь, то що дуже холодно. Давайте зараз ми ще застелимо тут ковер. Щоб було прям дуже хорошо. Будемо тут сидіти до утра. Окей. Так, дев... Ой. Девочки, лягайте вже спати. Ладно. Почалося утро. Все, девочки, доброе утро. Е, Повітряна тривога закончилась. Ну що ж, отакий серіал у мене вийшов. Якщо вам понравилось і хочете іще таку рубрику, то пишіть, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока-пока.